Не можу з вами цим не поділитися. Мені щойно прислав е, мені, моєму директору, військове повідомлення з словами подяки за наші концерти, за все, що ми робимо для військових, для хлопців, які віддають життя свої, щоб ми мирно отак могли із вами жити, прокидатися в теплих ліжках, пити. Тому я закликаю всіх вас, не зупиняйтеся, не здавайтеся, донатьте, допомагайте, їздіть, робіть все можливе для наближення нашої перемоги і для допомоги нашим військовим. Вірте в наших військових, тому що вони найкращі.
Ось таке емоційне відеозвернення від Злати Огнєвіч. Вітаю, це ютуб канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Співачка Злата Огнєвіч в День Незалежності України поділилася на своєму ютуб каналі зворушливим кліпом на нову пісню «Лелека».
Не світає,
У новій роботі Злата Огнєвіч разом із актором Даніелем Салемом перевтілилася у справжню щасливу родину. Холостячка приміряла роль мами маленької донечки та дружини українського військового. Це історія однієї української родини. Я впевнена, вона торкнеться струн душі кожного. Вона близька та зрозуміла, не поділяє людей на стать, вік, статус. Наша лелека про кожного з нас. Вона про Україну. Представила новий кліп співачка. Друзі, кліп ви можете подивитись на ютуб-каналі Злати Огнєвіч. У коментарях під відео шанувальники написали десятки приємних компліментів на адресу Злати. Яка гарна робота! Пісня душу гріє, дарує надію на щасливе майбутнє. Який зворушливий кліп і символічна пісня. Кліп просто прекрасний, відображено весь біль наших людей. Ось таку ми маємо чудову новину. Друзі, напишіть в коментарях, як вам пісня Злати. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
так буває, не світає, темно й холодна путь, та мої краї, білі зраї, мир і тепло принесуть. Друзі, я дуже чекаю на ваші кавери. Відмічайте мене та Сашу Лозовського, який цю пісню, вигружайте в сторіз найкращі кавери. Я вигружу до себе в сторіс, відмічу вашу сторінку і буду просто дуже-дуже щасливою людиною побачити і почути, як ви відчуваєте лелеку, як ви її співаєте, як ви граєте, на чому завгодно.